Привіт, друзі! Хвала небесам, що ми можемо насолоджуватись ще прекрасною погодою. І слава ЗСУ, що в Криму зараз дуже спекотно. Тимчасово окупованому нашому Криму намагаються третій день поспіль гасити пожежу у нафтоналивному порту Феодосії, який уразили відомі добрі сили оборони добрими снарядами чи ракетами.
Видно, что топливо в емкости еще больше половины, оно вытекает и сразу же горит, похоже на извержение вулкана. Рядом с нефтебазой жарко, чувствуется запах гари, а черные клубы дыма быстро поднимаются в небо.
Такі коментарі в мережі. В Феодосию пришла ранняя зима, поэтому включили уличное отопление. Россия – богатая страна. Грета, де ти ходиш? Атмосфера ж бруднитись, не по-дитячому. А якщо серйозно, площа пожежі на нафтоналивному порту у Феодосії зросла вже більш як на дві з половиною тисячі квадратних метрів і продовжує збільшуватись.
В самом городе перекрыто движение на улицах Федько и Геологическая. В Феодосии ввели режим техногенной чрезвычайной ситуации муниципального характера.
Станом на вчора, на шість двадцять вечора, вибухнула ще одна цистерна, на цей раз з керосином.
Папаша, огоньку не найдется?
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Що ж тут додати? Побажаємо окупантам на всіх об'єктах, де зберігається пальне, яке неодмінно використовується у війні для вбивства нашого народу. Гори, гори ясно, чтобы не погасло. Угорщина вирішила заблокувати тридцять п'ять мільярдів євро для України до виборів у США, які нам так необхідні. Нагадую, що Угорщина зараз головує в Є С. Угорщина відклала остаточне рішення для надання Україні кредиту Є С на тридцять п'ять мільярдів в межах ініціативи джі сім на п'ятдесят мільярдів до президентських виборів у США. Про це восьмого жовтня заявив міністр фінансів Угорщини Міхаелі Варга, пише Reuters. Ну, із приємного, що вчора цю дуже недобру, нехорошу людину, Орбана, ледь не побили.
Miniszterelnök úr, mennyire árult el a hazát? Mennyire árult el a hazát, miniszterelnök úr? Mennyire árult el a hazát, miniszterelnök úr? Mennyire árult el a hazát, miniszterelnök Mennyiért árult el hazánk, miniszterelnök úr? Eladta Putyinnak, eladta Xi Jinping.
На угорського прем'єра Орбана намагались напасти в Страсбурзі під час прес-конференції. Людина під час нападу прокричала: «За скільки грошей ви зрадили свою країну, прем'єр-міністре? Ви продали її Путіну, ви продали її Сі Цзіньпіню». Будемо сподіватися, що ця недобра людина Віктор Орбан, яка дійсно продала не тільки свою країну, а намагається торгувати нашою свободою, все ж таки, все ж таки знайдеться якась управа. Ну, звісно, всім вам відома новина. Голова МСЕК Хмельницької області Тетяна Крупа взята під стражу. Мільйони доларів готівкою, десятки земельних ділянок та квартири в Європі. Ге Бе Ер України провело обшук у голови МСЕК Хмельницької області Тетяни Крупи. Чиновниця підозрюється у видачі підроблених, підроблених Чиновниця підозрюється у видачі підроблених довідок про інвалідність для ухиляння від призову до армії.
Да, ну а який вихід у нас другий? Нам обережно просто якось намагайтеся. Ну.
Ще у п'ятнадцятому році ця жіночка балотувалась до Європейської солідарності, Хмельницьку облраду від блока Петра Порошенка, але пізніше вона успішно перейшла в табір зелених до партії «Слуга народу». Всім хочу нагадати, що корупція – це ганьба і мерзота, і корупціонери не мають партійності. Ця людина, заробляючи гроші на інвалідності, вона нехтує правами наших людей, сама не маючи ніяких прав, бо вона корупціонер. Під час війни взагалі колись за такі речі розстрілювали. Але, звісно, я до того не закликаю. Дуже хотілося, щоб не тільки ця істота сіла, керівниця МСЕК, але й кожен нотаріус, який їй чи родичам засвідчив договір купівлі-продажу нерухомості, і кожен працівник банку, який їй проводив платежі за дорогуще авто. І так, чим володіла ця депутатка? тридцять житлових та комерційних приміщень в Києві і Львові, тридцять об'єктів генерації сонячної електроенергії, дев'ять автомобілів, елітних марок на сорок вісім мільйонів гривень, Ауді, Мерседес, Порше і так далі. Один готельно-ресторанний комплекс в центрі Хмельницького на майже три тисячі квадратних метрів. Об'єкти нерухомості в Туреччині, Іспанії, Австрії. Ви тільки собі уявіть, це медичний робітник. Коли я столкнувся з В Л К, я побачив не зовсім адекватних людей, яким все одно, чим ви хворієте, Головне, щоб ви заплатили якусь мзду. Я не платив. Я служив. А скільки хлопців страждають від таких от потвор. Не будьте байдужими, ми обов'язково переможемо всю цю наволоч. І зараз, і після війни. Обов'язково. Тільки вчора я дізнався, що у нас ще з дев'ятнадцятого року існує такий чудовий музей, як Музей становлення української нації. Значить, що там є? сто унікальних три де фігур, двадцять п'ять сюжетів з п'ять де ефектами, медіаграми на восьми мовах, екскурсійні програми, дитячий простір і сувенірна крамничка. Мета музею – відродити національну гідність та повагу до української нації і України, як самих українців, так і усієї світової спільноти, виховати патріотизм, свідому громадянську позицію та бережливе ставлення до традицій, культури та історії свого народу. Місія – через славні моменти української історії сприяти патріотичному піднесенню українців, які пишаються своєю країною, об'єднати їх навколо ідеї відродження нації і сприяти створенню позитивного іміджу України в світі. Особливо я вважаю, що такі музеї обов'язкові для відвідування. Музей знаходиться в Києві. Ось на мапі його розташування. Дуже неприємні інциденти, які постійно останнім часом спалахують по всій Україні. Ну, в частності тут, наприклад, в Києві, в Одесі, коли проросійська наволоч, колаборанти вилазять і намагаються не просто повчати українців, а ображати і павших героїв, сміятися та знущатися над тими, хто намагається врятуватись від російських ракет. двадцятидвохрічна істота знайшлась в Києві, яка надсміхалася, раділа страху людей, коли вони намагались сховатися в переході, ображала їх. Слава Богу, її затримали.
Россияне дают отпором украинцам ебашут сильно. И все, смотрите, как крысы побежали. Щирые украинцы, мы под бомбу, под все. Все, до свидания.
Для меня Россия мама, папа яркий триколор.
Зеленый Джанго, мне не гадала Ванга.
Ну и что же тут
Криминального.
Сподіваюсь, що як і вона, так і оцей от недочоловік, який сміявся вже над полеглими воїнами, які захищали і його дупу, бо він знаходиться в відносно мирному місті, Києві, в тилу.
Боже, как красиво. Польский флаг. Вот. А здесь у нас э, красота. Что, Азов. Я пока центр Киева. О, веночки. Ну, прям кладбище, культ смерти посреди. Азов. Здесь вот какие ребята. Ну, кто там это? Патриоты, ёб вашу мать. Эти, блядь, ау, уебаны, блядь. Ссаные нахуй, бандеровцы сраные. Чё вы там, блядь, сидите в чате? Вот сюда ложитесь, нахуй. Так, вот такая вот поеботина, блядь, висит прям по центру Киева.
Коли починається тут все взриватись, літають каби, міномети, артилерія. Там з'являється тваринний страх абсолютно у всіх, навіть у колаборантів.
Ушла и выкинула это. В помойку смыла.
Дура, тебе мало, блядь. Что такое? Что случилось? Будешь, блядь, популярна поняла?
Ты что, наркоман?
Я сейчас залезу, вылезла.
Нет. Нет зажигалки, давайте спалим.
Пошла нахуй отсюда.
Зачем вы это делаете? Зачем вы это делаете?
Что я сделала? Вылезла оттуда.
Как вы разговариваете? С тобой как мы разговариваем?
Да.
Ты еще человеком являешься?
Варюга, блин. Діти гибнуть, вони дітей вбивають, ти тут тряпку цю вішаєш, ти тварь.
Полы бы лучше дома помыла.
А кто детей убивает, вы знаете? Знаем! Кто? Полчаса назад був прильот, людина загинула від чиєї ракети, вилізла отсюда нахуй. Вы думаете, что это сделала Россия? Да, блядь!
Ты это сделала.
Пошла отсюда, бо сейчас буде морда разбита.
Все, у меня нерв не хватает.
Я не прощу никогда то, что случилось второго мая в Одессе. Я не прощу никогда на то, что, то, что кто напал на Донбасс. Ну, конечно, ВСУ это было изначально.
А оця гідота з Одеси намагалась повісити прапор Аквафреша на постаменті в центрі міста. Слава Богу, є небайдужі люди, які цьому завадили. Чесно кажучи, коли я бачу таких мерзенних істот, треба дуже ретельно перевіряти їх контакти і всю ту інформацію, яку, я, яка їх оточує. Ці люди можуть бути набагато небезпечніші. Наводити ракети, попри радість цієї проросійської наволочі, якої дуже багато по всій Україні, на жаль, серед нас ходять вони, і радіють смертям. Ми все ж таки будемо робити все потрібне для перемоги, кожен на своєму місці. І не будемо байдужими. Ні до ворога, скритого, не відкритого, до таких от, м'яко кажучи, істот.
Бережи вас, Боже, друзі. Бережи нас всіх ЗСУ. Слава нації! Україна обов'язково переможе. Доброго вам дня!